Сьогодні відпрацьовуємо вправу забір води з відкритого джерела при несправній вакуумній системі способом заливки. Пожежна автоцистерна А Ц чотири шістдесят п'ятдесят три нуль дев'ять п'ятсот п'ять М, базове шасі МАЗ. Коли знаходимося в кабіні водія, то перші дії виконуються в кабіні водія. В кабіні водія спершу включаємо вмикач акумуляторної батареї. Після цього необхідно запустити двигун автомобіля за допомогою ключа, але ми з вами повинні пересвідчитись, чи стоїть у нас автомобіль на нейтральному положенні важіль перемикання коробки передач і чи включено у нас з вами вмикач стоянкових гальм. Далі запускається двигун автомобіля. Після запуску двигуна автомобіля включається живлення на насос тумблером. Далі витискається педаль зчеплення до упору. Включається кнопкою роздаваль нейтральній коробці. Нейтраль, загорівся відповідний індикатор. Далі повинна бути включена восьма передача, флажок в нижнє положення і вмикається восьма передача. Після цього відпускається плавно педаль зчеплення. Подальші дії виконуються в насосному відсіці. Наступні дії виконуються в насосному відсікі. Відкриваємо відсік насосного відсіка. Наступне що? Включаємо живлення на пульт. Далі перевіряється закриття всіх вентилів.
І знизу обов'язково зливного крану насоса. Знаходиться в нижній частині. Повинен бути в закритому положенні. Далі забираємо воду при несправній вакуумній системі. Перед цим зрозуміло, що у нас прокладена рукавна лінія, встановлений автомобіль на відкрите джерело. Далі нам необхідно пересвідчитись, чи включений у нас пневморозподільник. Зараз він у нас знаходиться в включеному стані і є відповідний тиск на контрольному манометрі. Положення виключено, це коли він у нас знаходиться в такому положенні. Якщо він у нас знаходиться, бачимо, що тиску немає, ми повинні його включити. Після цього заповнюємо рукавну лінію водою. Для цього відкривається вакуум клапан. І далі е, включаємо вентиль, відкриваємо цистерна, насос. Коли насос заповниться водою, заповниться вся його порожнина і почне вода перетікати через вакуум клапан. Це ми побачимо з нижньої частині під насосом, у нас почне текти вода. Це ми насос точно заповнили водою. Після цього, коли насос заповнився водою, закривається вакуум клапан. Далі включається щеплення. Чекаємо десять секунд, поки загориться контрольний індикатор. Після цього включається пристрій відбору потужності. Після цього перекривається вентиль е, цистерна насос, так як воду ми забираємо з відкритого джерела. Далі включається щеплення. Насос у нас почав працювати, це ми бачимо по тахометру. Встановлюємо необхідний підпір важелем газу дві-три атмосфери по контрольному манометру. Після цього насос до роботи готов. Далі ми воду забираємо з відкритого джерела і подаємо в рукавну лінію. Для подавання води в рукавну лінію відкривається вентиль. Спершу плавно, потім відкриваємо повністю. І збільшуємо тиск на насосі до необхідного робочого, в даному випадку ну, десь близько до п'яти атмосфер. Все.
Після подачі команди подачу води припинити, скидуємо газ. Дивимось по тахометру, повинні у нас встановитись, ну, мінімальні оберти насоса. Далі ми з вами вимикаємо зчеплення і перекриваємо вентиль до рукавної лінії. Після цього вимикається пристрій відбору потужності. Далі зчеплення. Після цього вимикається живлення на пульт. По команді відбій необхідно від-, розгерметизувати насос. Для цього відкривається вакуум клапан і відкривається зливний кран, е, на самому насосі. Е, наступні дії виконуються в кабіні водія. Е, після, е, виконання подачі води, після того, як виконались дії в кабіні, е, насосному відсікі, наступ-, наступні дії виконуються у кабіні водія. Для цього перше, що витискається педаль зчеплення до упору. Далі вимикаємо передачу. Далі вимикається нейтраль в роздавальній коробці. Після цього плавно відпускається педаль зчеплення. Вимикається тумблером живлення на насос. І після цього глушимо двигун автомобіля. Все, на цьому роботи завершені.